Вітаю! Ну, давайте подивимось, чи відбудеться у вас нове знайомство, чи буде у вас у 25-му році якесь нове вливання, знайомство з чоловіком або з жінкою. І якщо буде, то яка це людина, тобто що вона вам принесе у 25-му році. Давайте разом подивимось. Ну, по карті Медвідь я вже можу сказати, що вам зустрінеться хтось, хто буде дуже таким сильним, і це захисник, це дуже класний друг, це дуже така людина, яка сама стоїть міцно на своїх ногах, так, і може надати вам допомогу. Ну, по карті Клевер я можу сказати, що вона принесе вам щастя і вдачу, це символ такий, і це знайомство буде на те, що принесе вам у житті якесь нове вливання. По карті Вершниці, так, це буде таке, знаєте, можливо, спочатку свободний, такий незалежне знайомство, і ви будете контролювати своє життя, але вершниця це говорить про те, що це може бути людина, яка така буде вільним духом і незалежною, або людина, яка допоможе вам знайти більше свободи і незалежність в цьому житті. І на дні колоди я тільки побачила тут серце, тут про кохання. У вас буде нове <laughs> кохання. Чекайте. Ну, давайте ще доповнимо. Можливо, ви кудись поїдете, так? Можливо, ви кудись поїдете і знайдете <laughs> нове чисте кохання. Ну, дивіться, у вас відкриті дороги. У вас в 25-му році відкриються дороги. Це про те, що у вас тут відбуваються такі будуть дійства. Ви, можливо, або приїдете кудись, або буде подорож якась, розумієте? Комусь принесе лелека іще і дитинку. Це може бути пов'язано з тими жінками, які чекають. Це може бути 25-й рік вам принесе таке нову енергію у вигляді дитини. Це теж може бути по лелекі. Це позитивні зміни, це про відкриття нових дорог, це про можливості, це про нові знайомства, які вам нададуть кохання, які нададуть вам життєвий спокій. Да буде так.